На Хіт FM. Легенди 90-х.
Розкручуючи свій новий альбом Violator, Depeche Mode влаштували роздачу автографів в музичному магазині в Лос-Анджелесі, до якого завітало близько 17 тисяч фанатів, що мало не стало причиною заворушень. Подальший світовий тур став ще одним помітним успіхом, коли майже 50 тисяч квитків на концерт у Нью-Йорку розійшлися менше ніж за годину. Незважаючи на це, в групі наростала напруженість. Наркотична залежність Девіда Гена стала позначатися на його поведінці. Він став більш непередбачуваним і замкнутим. У Мартіна Гора сталося кілька нападів люті, після чого Енді Флетчер відмовився брати участь у другій частині турне.
На Хіт FM. Легенди 90-х.
Все?